Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Овочі: три кілограми кабачків, п'ять болгарських перців, один гіркий, дві головки часнику. Для маринаду склянка цукру, склянка соняшникової олії, сто грамів оцту, чотириста п'ятдесят грамів томатної пасти, дві столові ложки солі. Кабачки нарізати соломкою. Все інше перекрутити на м'ясорубці. Всі інгредієнти змішати і дати настоятись дві години. Далі каструлю поставити на середній вогонь та варити сорок хвилин. Потім закатати в півлітрові баночки, перевернути їх, накрити тканиною до охолодження. Дуже смачна консервація лечо з кабачків готова.